Спішу до вас колядувати, щоб із Різдвом всіх привітати. Здоров'я, миру вашій хаті, будьте щасливі та багаті. Я вам колядочку співаю, всього найкращого бажаю.
Коляд, коляд, коляда, я бажаю вам добра, щоб у вас в новому році успіх був на кожнім кроці.
Колядочка моя щира, я бажаю всім миру. Колядочку заспіваю, щастя в дім ваш закликаю. Колядочка скрізь лунає, рідний край наш звеселяє.
Колядка моя понад світом, хай зарясніє добром, ніжним цвітом. Будьте здорові усій у родині, щастя, миру кожній людині. Лине колядка моя понад краєм, хай буде рік із щедрим врожаєм. Радості, усмішки щирих щодня, і щоб здійснилась мрія твоя.
Колядую, колядую, добру долю вам віншую, злагоди, здоров'я всім, щастя, радості у дім. Коляд, коляд, колядниця, у господарів пшениця, сіно, просо і овес, буде хай ваш рід увесь, від біди й зла спасенний і навік благословенний. Колядин, колядин, народився Божий син.
Колядочку заспіваю, вас зі святом привітаю, щоб були ви всі здорові, щоб жили у мирі і любові. Хай же радість в серці буде, щастя в дім до вас прибуде. Я колядочку співаю, всього доброго бажаю.
Коляд, коляд, колядниця, мрія ваша хай здійсниться, хай же буде мир в країні, в любій рідній Україні.